Медики та епідеміологи організували акцію, розповідали про симптоми хвороби, вакцинували та тестували.
Галина Баєвська працює в сфері медицини. Аби дбати про пацієнтів, жінці важливо пильнувати передусім за своїм здоров'ям, робити щеплення, а ще регулярно перевіряти, чи, бува, не підхопила вірус. Саме тому Галина нині здає тест на вірусний гепатит. Одразу Б і С.
Живемо ми зараз в такий час, коли треба знати, є в тебе хвороба чи немає, нічого не боляче, <laughs> все добре. Приходите, робите тест і вакцинуйтесь, будь ласка.
Нині у Трускавці кожен охочий міг безкоштовно пройти тест. За дві години вдалося перевірити більше сотні людей, та не усі отримали негативний результат.
Ми беремо кров з пальця, робимо швидкий тест. І буквально за п'ять хвилин вже людина знає, чи вона, тобто, має позитивний результат на гепатит Б, на гепатит С, чи негативний. Були виявлені, були декілька випадків, небагато, але були виявлені випадки позитивні на гепатит С. На гепатит Б не було.
Передається вірус статевим шляхом, а також через кров. Один з найпоширеніших способів інфікування – процедура манікюру чи косметологічні втручання, ін'єкції у некваліфікованого майстра. Через нестерильні інструменти можна занести пацієнтові небезпечний вірус.
І зараз, умовно кажучи, косметологія в Україні не має одного єдиного стандарту. Вона може бути так, як і в салонах краси, так і в спа процедурних. Тобто, все ж таки, за клієнтом залишається е, оце дізнатись інформацію, з якою освітою лікар, чи він кваліфікований і якими методами обробляється.
Аналогічно із стоматологами Марта Гаврик зазначає, існує безліч способів якісної дезінфекції стоматологічного приладдя. Стерильність – один з перших критеріїв, за яким пацієнт обирає клініку.
Ви маєте звернути увагу, чи лікар оді, е, має рукавички, масочку. Весь інструментарій має бути в одноразових пакетах. Всі наконечники мають бути теж запаковані. Має бути стрічка, де буде видно, якщо вона стала сірого кольору, що цей інструмент пройшов стерилізацію.
В гострих формах гепатит, зокрема типу Б, виявити можна при типовому жовтінню шкіри. Та такі симптоми проявляються лише у тридцяти відсотках хворих.
На жаль, близько сімдесят відсотків є безжовтяничні форми. Коли людина не жовтіє, може бути відчуття нудоти, може бути відчуття, що вздувся живіт, не відчуття неперетравленої їжі, сильна втома, біль в суглобах, різноманітні висипання на шкірі.
Гепатит типу Б небезпечний тим, що вчені поки не винайшли дієвого лікування, на відміну від його брата С. Хоч вакцини проти цього типу вірусу немає, є препарати, які можуть допомогти знищити вірус і за шість місяців.
Дуже висока ймовірність абсолютного вилікування від захворювання. Цього не скажеш на гепатит Б. Хоч ми його швидше пізнали, тобто є вакцина, А лікування, на превеликий жаль, не завжди є достатньо успішним.
Від гепатиту Б, як ми вже згадали, вакцинуватись можна, а зробити це радять, зокрема, людям, які народились до двохтисячного року, адже саме тоді цю вакцину додали до календаря щеплень.
З початку двохтисячних почали робити всім новонародженим дітям, їх робиться в, в, в роддомі, потім два і в, і в чотири місяці, відповідно, і цього достатньо для того, щоб дитина мала майбутній імунітет. Але так як більшість людей не мали вакцини, то ми, ми їм зараз так само рекомендуємо три дози тої вакцини зробити.
Крім безкоштовної вакцинації та тестування, у Трускавці сьогодні також вчили обробляти інструменти та як правильно дезінфікувати руки.